Jamendo dot com.
Склади команд е, поговоримо, але після цієї атаки Лембергу Храмов забиває Віктор Храмов одразу на першій хвилині.
Jamendo dot com.
Е, Lemberg багаж свій залікових балів, адже поступило сьомий момент, який ще один гол від Лембергу, який красивий забиває у нас
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
цей поєдинок у команди. І поки що наразі це не зовсім. Рахунку, чергова контратака Лембергу. Можна зараз ще один м'яч забивати.
Jamendo dot com.
Так і є. Відзначається в нас дванадцятий номер Владлен Риков.
Jamendo dot com.
Забивати м'ячі. Зараз ще одна хороша атака у Лембергу. Є удар і ще один гол. Залітає такі ворота. Так, одинадцятий номер в нас
Jamendo dot com.
дев'ять. От. Зараз ще момент. Андрій Ділай пробиває і на місці бомбардирами є е, люди, які вміють забивати як в одній, так і іншій команді. Зараз продовжується десь такий, можна сказати, е, перший по-справжньому гольовий епізод. І ще один одразу виникає. Команда зараз е, рухається. Хороша передача. Вихід фактично сам на сам, але з цим м'ячем справляється. Андрій Ділай проходить суперника, можна забивати. Який кр... Що там гол? Так і так, Андрій Ділай забиває ще один м'яч сьогодні.
Jamendo dot com.
Гадаємо, очолює перегони бомбардирів і Зора закріплюється на цій позиції. Атака Лембергу продовжується. Хороший удар від Гриб. О, в атаці Рудки, хороший удар, і м'яч влучає поперечку, ще удар, і все. Але спільними зусиллями там гравці Лембергу м'яч відібрали, можна забивати, і м'яч летить в матчі. Рудки проти Лембергу. Lemberg попереду. Зараз хороший епізод. Знову все-таки опиняється у Лембергу. Хороша зараз можливість забити ще, але каркас воріт зараз грає за Рудки. Залишається ще одна передача. Янів поки що не дається йому завдати удару. Такий м'яч він виборює. Спроба ще одна. І забиває Назар Янів. шість нуль стає рахунок.
Андрій Ділай йде вперед, віддає на партнера. Ще один пас, і Андрій Ділай не зумів там. Це в нас е, Омелян Заставний. Зараз він там також в центрі уваги. І Назар Янів пробиває з активності і Lemberg, і Рудок. Ці м'ячі будуть, як от зараз, і м'яч залітає у ворота. Е, в нас відзначається Рудки. В нас зараз непогано там розвернувся вісімдесят восьмий гравець номер Рудок. Це в нас ось втрата м'яча. Є удар по воротах від Андрія Ділая. М'яч залітає у ворота. Ось так. Рахунок настає сім один. Андрій Ділай сьогодні.
Jamendo dot com.
Рудок. І Lemberg йде зараз вперед. І Назар Янів забиває восьмий гол для своєї команди. Атакує. Зараз удар по воротах від голкіпера Lemberg. І м'яч залітає в ворота. Точний удар. Може.
Jamendo dot com.
І, можливо, теж спробує ще забити, але знову ж таки пропускають. Пропускають у свої е, ворота. Знову Андрій Ділай.
Jamendo dot com.
В атаці Рудок. І зараз непогана нагода. Пробиває в нас двадцять другий. Якщо так можна сказати, при рахунку десять один і вже одинадцять один. Андрій Ділай. Андрій Ділай.
Jamendo dot com.
Ніжці, який на воротах зумів зберегти. Заволодіти м'ячем, а тут забивають Рудки, десятий номер Андрій Станько забиває.
Jamendo dot com.
Перегони бомбардирів, це вже факт. Ось атака ще одна Рудок, можна забивати, але виручає в атаку, перехоплення. І знову Рудки, вихід два в один, а й три в один можна забивати і потрібно забивати. Так, двадцять другий номер у нас Максим Андрушко відзначається.
Ще одна спроба, перехоплення, і Рудки можуть вибігти ще одну атаку, а тут порушує. Є можливість забити і четвертий гол. Є удар, але м'яч іде вище воріт.
Jamendo dot com.
Не вдалося четвертий м'яч забити. А ось Lemberg може і забити дванадцятий. Андрій Ділай! Андрій Ділай забиває дванадцятий гол.
Jamendo dot com.
Передача зараз направо. Ще удар, і м'яч влучає в стійку. Ще один постріл. І дивіться, Рудки забиває четвертий гол для своєї команди за чотири тринадцять. Дякуємо двом командам за гру. Lemberg здобуває три очки. І аплодуємо обидвом колективам.
Jamendo dot com.